Мої вам вітання. Корисний лайфхак без смс і реєстрації. Спочатку думав піваська бахнути, але потім подумав, краще я помідори підкормлю, підгодую. Значить, є ось така штука, називається залізний купорос. Досить таке дешеве, нормальне, я вам скажу, добриво. Від хлорозу допомагає. Та й взагалі залізо — це також необхідний елемент в живленні. Значить, бовтаю в балон електро. Балон підключений, значить, до системи. Ось центральна труба, яка подає на каплю це все. Ставлю тройничок, підключаю до балона. Тут роблю вмикл. Вода йде. Ця вода вже розбавлена з добривом, підмішується в систему і йде все по трубах капельних попід кожен кущ. Значить, скільки сюди я лупану цього добрива? Скільки добрива лупану? Пише 10 грам на відро води. Це якщо на 100 літрів води, що 100 грам, грам 300, мабуть, я лупану його сюди, на цю теплицю. Як то кажуть, краще по чуть-чуть, но часто, чим багато, но за один раз. Для чого воно потрібно? Як я вчора вже показував відосик, де-не-де буває ось такі жовті плями на помідорах, на листі. О, тобто їх дуже мало замітно, але вони можуть бути. І я вам скажу, не завадить воно. Також зараз покажу ще одне добриво, дуже хороше. Я його використовую давно, часто і багато. Давно, часто і багато. І нарешті воно в мене з'явилося знову. Зараз покажу, де воно. Там повна бочка 200 літрів. Значить, саме одне з таке з хороших добрив. Це в цій бочці знаходиться. 200 літрів бочка. Це куряче гамно, розведене воно водою. Бачите, тільки на днях його забовтав, тому що трошки була проблема з курячим гамном. Була проблема з курячим гамном, прийшлось замовляти аж з Китаю, що привезли гамна курячого, бо у нас тут трошки з курями проблема. Курі є, не хотять какати. О, то це зараз, значить, після цього діла, після цього купороса, може під вечір, може завтра, як буду поливати, лупанеться, значить, Цідиться, значить, повне відро того гамна. Повне відро. Тоді ще одне відро заливається, коротше, так само повний балон. Повний балон 16 літрів. І так само пропускається по трубах. Тобто воно вже розмішається, оцей концентрат розмішається. Вже тут розмішається. Це я так вже давно, дуже давно і часто роблю. В цьому році, на жаль, не вийшло раніше цього зробити, бо я ж кажу, було з курячим ганом проблема. То це ось тільки на днях забовтав, і зараз я буду це все удобряти. Перці, помідори, капусту. Коротше, все, що є з каплею, все, що є під каплею, все буде, значить, удобрятися через каплю тим гамном. Концентрат і пішло по трубах. Як я вже казав, лучше по чуть-чуть, но часто, чим багато і за один раз. То відро так само бовтати буду, значить, буду бовтати повний балончик гамна і пускати по трубах. Можна буде робити це діло два рази в тиждень без проблем. Передозу не буде. Після такого, до речі, передозу не буває. І я вам скажу, що це дуже хороша річ. Мішки з добривами у мене теж є, і двадцятки є, і 10, 20, 30, все в мене є. Все повністю є, мішками його є. Але то найкраще добриво, яке я вважаю. А мішки з добривами то більше використовуються для капусти, тому що поляти всю площу капусти, яка в мене є, курячим гамном просто нема можливості. А ці всі грядки то зараз буду бомбити цим ділом. І так само кавун, перець гіркий, перець солодкий. Тобто все, що росте, все буду ним лупити. Так що хай вам всім щастить, майте на увазі, що гамно, воно теж хорошо допомагає.